Вас вітає Полісел, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок переднього важеля задній. Підходить для великої лінійки автомобілів Nissan, Cube, Juke, Leaf, Micra, Note, Qashqai, Tiida, X-Trail, також для Renault Koleos. Підбираємо всі деталі по VIN-коду вашого автомобіля. Повністю відповідають розмірам та характеристикам оригінальних деталей. На даний товар надаємо гарантію 1 рік без урахування пробігу вашого автомобіля. Виготовляємо з поліуретану чотирьохкомпонентного гарячого затвердіння. Не крошиться на морозі, не дубіє, при підвищених температурах також не розм'якає. Актуальні ціни та наявності зможете знайти у нас на сайті Poly.ua. Багато відповідей на найчастіші запитання будемо надавати на нашому YouTube каналі, тому ставте дзвоник, підписуйтесь для того, щоб не загубити важливі для вас відео. Гарного дня вам, до зв'язку!